Залітає до нас ось такий от прекрасний Subaru Forester 2020 року випуску на повному приводі, на двигуні 2.5, атмосфера, самий надійний, мінімальний пробіг, дуже гарний стан. Стоїть у нас оригінальна форестерська лінзована оптика, є у нас місця під штатні туманочки. Ось такі от дисочки у нас стоять, машинка потонована, є штатні заводські релінги. Переходимо до салончику. Тут у нас йде ось такий прекрасний текстиль, гарна бокова підтримка, ручні регулювання, повний електропакети як по дзеркалам, так і по відкриванням вікон. Є у нас система старт-стоп, є включення стабілізації, підсвіточка, управління інформації про поїздку. Ось таке от прекрасне мультикермо з адаптивним круїзом, з підрулюванням, управління мультимедією. Ось така от є мультимедійка, вона у нас сенсорна, можна звідси керувати, як бачите. Є у нас камерка заднього огляду. Ось так от вона показує, є, бачите, направлення руху, така плавненька, хорошенька. Ну, японці вміють робити речі. Стоїть кондиціонерчик, ось такий от, хоча є авторежим, так що можна назвати, в принципі, і кліматом. Знизу ось така от ніша, де у нас ховається ауксі, зарядочка і прикурювач. Автоматик, звичайно, гідротрансформатор. Є у нас електричний ручничок, автохолд. От ми позаду, у нас тут такі, бачите, майже майже рівна підлога. Сидіти дуже комфортно, місця вистачає. Є у нас ізофікси, плюс є заглушки, так що сюди щось можна буде доставити. Хто там захоче, можна, в принципі, позайматися. Як бачимо, тут у нас все теж охайно, чистенько. Йдемо в багажник. Зараз, подожди, нажми на паузу, я витягну, бо там відкрив. Багажник у нас гігантський, є у нас багато місця. Бачимо, що ось такі от крючечки, можна сюди щось якісь пакетики повісити, зафіксувати. Так само є у нас і з лівої сторони, є у нас прикурювач, щось тут. Бачите, хоп. Є отакі от ніші, є, бачимо, місця під поличку, так що можна буде докупити, поставити, якщо комусь треба. Тут також додатково бачимо, є докаточка, є домкратичок, отверточка, все, в принципі, присутнє, все, що треба, друзі. Так що, друзі, хто собі хоче великий, просторний кросовер, надійний, в гарному стані, це от прекрасний Forester 19800 лише на Автопоінті. Так що всіх чекаємо, приїжджайте обов'язково, зможете його переглянути, покататися, зацінити.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.